Містечок і міст на міжнародному жіночому страйку в знак протесту проти міжнародної мізогінії, ксенофобії, гомофобії, трансфобії, расизму і феміциду, що посилюються. Упродовж багатьох століть і з новою силою зараз ми об'єднуємо свої голоси в унісон, щоб сказати чітке «ні» проти цих системних помилок і насильства. Проте ми зустрічаємося з постійними образами і приниженнями зі сторони наших урядів і їх прихильників. Сьогодні, 8 березня 2017 року, час сказати досить, більше ніколи. Хоча не всі з нас сьогодні виходять на страйк, не всі з нас можуть вільно виходити на протести, хоча не всі з нас можуть навіть виходити самостійно на вулиці без супроводу чоловіка. Дорогі сестри, облиште страх. Ми пам'ятаємо про вас і ми виходимо на протест і від вашого імені. Ми, жінки з 48 країн світу, об'єднаних міжнародним жіночим страйком, виходимо сьогодні на протести по всій земній кулі. Міжнародний жіночий страйк складається не тільки з тисяч феміністичних організацій, але також великою мірою з місцевих низових рухів і, перш за все, окремих жінок. Міжнародний жіночий страйк було створено для всіх жінок, і кожна з нас є його частиною. Сьогодні ми об'єднані життєствердним бажанням отримати те, що заслуговуємо, будучи людьми. Заради наших дочок, сестер і подруг ми продовжуємо у 21 столітті зусилля наших бабусь, що в 19 і 20 століттях вибороли для декого з нас право голосу, право на освіту, право на розлучення, право реалізовувати себе професійно, право їздити на велосипеді або автомобілем. Але в 21 столітті багато з нас досі не мають доступу до освіти або права на землю, бо ми народжені дівчатами. Праця, яку ми робимо як матері та доглядальниці, не визнається. Бідність і фінансова залежність стосуються нас більше лише тому, що ми жінки. Для деяких дівчат людське бажання жити, як вони хочуть, залишається невтіленим. Навіть мрії про заняття спортом під забороною. Кожна з нас, що вийшла на всесвітній протест у власній країні, прийшла зі списком конкретних вимог, залежно від наших місцевих реалій. Але всі з нас погоджуються з вимогою забезпечення прав людини для жінок у всіх широтах і надання свободи самостійно приймати рішення щодо нашого життя. Ті, хто чинять насильство щодо нас, мають бути покарані відповідно до закону. Це не нас мають звинувачувати у тому, що ми жертви, і захищати насильників через сором.
І корумповану юридичну систему. Державні інституції мають бути відділені від церкви, яка на свій сором є серед тих, хто чинить щодо нас насилля. Ми вимагаємо рівної оплати праці, ми вимагаємо справедливої законодавчої системи щодо нашого репродуктивного здоров'я, оплачуваної декретної відпустки і гідної заробітної платні. Ми, жінки, не будемо більше терпіти обмеження, накладені на нас тими, хто при владі. Об'єднані, як ніколи раніше в історії людства, ми складаємо половину населення на цій планеті і ми зосереджені на загальному добробуті. Ми будемо боротися без зупину, поки наші вимоги не буде виконано. Влада не погоджується забезпечити наші права, тепер має боятися нас, бо ми є сила, ми непереможні, ми скрізь, в кожному кутку і оазі земної кулі, бо в нас є найкраща зброя – солідарність, свобода, рівність, жіноча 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 солідарність.
Рівність, жіноча солідарність.